Ой, тільки що вдарити хотів. Ногами задніми.
А давай подивимося.
Я можу подивитися. Дивись, там ще один почав.
Диви, як качається, йолки-палки, диви, диви, диви. Та глянь, який прикол, Сеня.
Вони певно бавляться тут.
Може, коли ми дивимося, вони підуть.
Вони для публіку нам.
Вони ще проходять. Вже два пройшли нових. Ще один прийшов. <laughs> Диви, диви.
Зараз будете втікати звідси. Але класно, да?
Та ні, ні.
Диви, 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 звідси побіг. Але класно. Та ти що, диви, які прикольні. Та то такий прикол, ОКСАНА, диви, диви, дивишся, то чудеса. Диви, що вони творяють. Диви, що вони творяють. А вони, я тобі кажу, вони для нас стараються. Вони по публіки хочуть.
Підскакує взагалі. Бачив? Отой підскакує.
Такі гарні тварини, да?
А той коричневий тільки що так підскакував.
Арабський скакун.
Та ні, ні, ні. Все, він пішов.
На мене ще зніми.
А ти знімав відео?
Надо фон, да, я відео знімаю. Вони кусається мене то. Мене, нічого не нажимай, відео знімається.
А, так.
На що ти нажав? Ти вже виключив відео.
Я не виключав, я не виключав. Я не виключав.
Не кричав? А добре? Дивись, дивись, що витворяє.
Не до нас.
А то постійно кусається мале. Мале наривається. Малого ніхто не чіпає, він.
Що тільки вони прийшли?
На!
Я на нас.